В обласній науковій бібліотеці зберігається півтора мільйона друкованих видань, тож локація для навчання була обрана не випадково. При отриманні оповіщення про умовну пожежу персонал та читачі були евакуйовані з будівлі.
Звісно, якщо така, ну, якась критична ситуація, ми повинні знати всі механізми і всю, як, як ми повинні поступати в таких ситуаціях. А, тому, звісно, це необхідно. І ми вже не в перший раз, до речі, тренуємося з Де Ес Ен Ес разом. Років п'ять тому теж були такі тренування, але не такі масштабні, як сьогодні.
За легендою навчань, пожежа сталася на п'ятому поверсі. За підвищеним номером виклику сюди направили сили і техніку запорізького гарнізону. Перед входом до будівлі рятувальники розгортають засоби гасіння та вдягають відповідне екіпірування.
Наша задача була тушіння пожежі на п'ятому поверсі. Там зайнялась а, читальний зал. От, площа приблизно п'ятсот десять метрів квадратних. І наша задача була ліквідація пожежі. Вдало все, все зробили, пройшли, відпрацювали навички, це дуже важливо.
Зазвичай при гасінні таких складних пожеж застосовують новітні засоби та методи. Спершу порятунок людей, тому умовного потерпілого дістають з вікна п'ятого поверху за допомогою автодрабини. Ззовні пожежу готові гасити із колінчатого підйомника, а розвідку ситуації здійснюють за допомогою дрона.
Залучалася пожежно-рятувальна техніка, зокрема автоцистерни, спеціальні аварійно-рятувальні машини важкого типу, дві автодрабини, зокрема коленчатий підйомник, підйомник та автодрабина Хово. Залучався автомобіль мобільної оперативної групи, також автомобіль бази Г Д З С, газодимозахисної служби, для того, от ви можете побачити його для закачки апаратів. Наші рятувальники працюють в таких складних умовах на апаратах на стисненому повітрі. Відповідно, у нас є така мобільна база, яка може ці апарати заправляти.
Загалом навчання надзвичайників відбулися успішно. На гасіння умовної пожежі знадобилося приблизно сорок хвилин. За словами самих рятувальників, такі навчання проводяться регулярно, адже вони необхідні для підготовки особового складу до ліквідації можливих надзвичайних ситуацій. Адже чим швидше рятувальники прибудуть на місце пригоди, тим більше буде врятовано людей і менш майна буде знищено вогнем. Артур Туркін, Олег Стригунов, телеканал М Т М.